Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати черговий радіоконструктор. Ось такий радіоконструктор. Називається він «Собери сам». Детский радіоконструктор. Ось така пінопластова упаковка. Все так гарно оформлено. Так, дивимося, що тут. Так, артикул. Ціна 15 карбованців. Дата випуска 8 місяць 83 року. Але тут ось щось написано уже десь в магазині, мабуть, писали. Тут уценка 28.09.85. Ну, не знаю, тут щось оцінювали. Мабуть, десь залежаний товар, чи може щось ще не вистачало в ньому. Так, ну, тираж оцеї, як би сказати, бумажки на типографії. Тираж був 5 тисяч всього-навсього. У 81-му році 5 тисяч. Це якби говорить про те, що такі радіоконструктори були, ну, не дуже розпространені. Їх мало випустили. Але якось він, бачите, до наших часів попав в такому вигляді. Так, дивимося. Ось кришка. Доволі такий крепкий пінопласт. Так, ось інструкція. Ось. Так, що тут ще якась є інформація про виробника, мабуть. Так, про виробника тут нічого немає. Інформації про виробника, хто його виробив, немає. Тільки є дата випуска, 83 рік, та ціна 15 карбованців. А завода виробника немає. Так, ну дивимося з самого початку.
Так. Що тут? Дорогие ребята, предлагаем вам радиоконструктор для сборки радиоприемника и тонального генератора. Все. Це радіоконструктор на два вироби. Це радіоприймач і генератор. Ось схема укладки. Потім що тут? Ну, таке. Ось плата. Потім що тут? Ну, це таке азбука Морзе, хто пам'ятає. Так, ну тут ось радіоприймач. Як збирати радіоприймач. Ось фотографія. Навіть не малюнок, а фотографія кольорова. І ось тут все розписано. Ну, тут так по мінімуму, звичайно. Якось так все мало. І ось фотографія зборки тонального генератора. Все. Ну, тут і так все зрозуміло, що куди. Так, ну тут ось схема генератора. Це на двох транзисторах. Живлення 4,5 вольта, батарея, квадратна батарейка така. І радіоприймач на трьох транзисторах прямого підсилення. Перший транзистор — це високочастотний підсилювач. І наступні два транзистори — це підсилювач низької частоти. І все. Ось. І що тут знаходиться в упаковці? <clears throat> Так. І батарея живлення є. Ну, у нас вона є. Ось така батарейка. Ну і все. Все. Ось такий радіоконструктор. Так, подивіться, яка плата. Печатна плата. І ось гетінаксова вона. Гетінакс. Що тут?
Ось під'єднується антена, заземлення, елемент живлення, наушничок і на генератор ключ можна під'єднати. І дивіться, як тут все реалізовано. Ніякої пайки, все просто на таких контактах. Ось береться ось такий, дивіться, резистор. Ось він в такому пластиковому корпусі. І ось такі контакти мідні. Може, латунні. Так, він ось позначений R1. І дивимося, де тут ось R1. І ми його ось так просто сюди вставляємо. Ось. Він вставився. І все, якби він має тут і бути. Ось така конструкція. Що тут ще цікаво? Ну, ось це резистори R5, R6, ну, тут їх небагато. Потім ідуть конденсатори. Теж ось конденсатор C7. Куди він тут іде? Так. С3, С2, С4. А, ось. Ось, будь ласка. Раз. І все. Дуже все швидко можна зібрати. Ось така система. Ну, наскільки тут буде контакт, я не можу сказати, тому що не збирав. Так. Це резистори, це конденсатори, це електролітичні конденсатори. І дивіться, ось в таких цікавих колбочках транзистор В4. Так, МП41А. Ось. Три ножички. Все. Так, В4. Де він тут, його місце? Ось В4. Ось сюди він вставляється. Трошки ще треба якби попасти туди, куди треба.
Це ще й не просто, я вам скажу. Треба. О, ось. Ось так. Ось тут його місце, В4. Це ось ще два транзистори. Це якийсь високочастотний ГТ-309, мені здається. А це МП-41А. Так, ну і є ось такий змінний резистор. Ось теж в такому цікавому корпусі. Теж ось регулюється на 6,8 кОм. Ось тут є ось теж місце для нього. О, ось так. О, будь ласка. Так. Є, ось дивіться, в якому виконанні магнітні антени, феритові магнітні антени. Це на середній хвилі, це на довгі. От на якій хвилі ви хочете зібрати радіоприймача, ось берете, ось, наприклад, на середній хвилі. Ви хочете послухати, які там станції. Берете і ось, будь ласка, теж на три контактики і вставляєте. Все. Ну, не знаю, наскільки він буде добре працювати, тому що якби феритова магнітна антена, її ефективна робота ось таку. Горизонтально до поверхні землі. Вертикально, ну, вона буде працювати, але не так ефективно, якось так горизонтально. І потрібно ще й в просторі ось так по максимуму гучності його ще регулювати. Ось така система. Так, є тут діодик один. І дивіться, ось що це таке. Це змінний конденсатор. Конденсатор змінної ємності. Це один. Теж в цікавому такому виконанні. Своя якась конструкція. Дивіться. Ну, такого я не бачив. Щось не пригадую, щоб десь була якась така конструкція. Тут, виходить, гетинаксові пластиночки і, мабуть, там Теж зроблено якби печатним монтажом, ось, мабуть, так, половинка пластиночки з фольгою і ще одна пластиночка, мабуть, яка теж так зроблена. І, відповідно, ось регулюється і ємність. Ось така кришечка. О, ось так. Теж ось десь воно тут ставиться ось так. О, ось, будь ласка. Трошки, якби, не знаю, конструктори цього радіоконструктора, мабуть, щось трошки не доробили. Так, ну це ось, це якби ключ на генератор. Можна якби азбуку Морзе відбивати. Теж своя якась конструкція. Гетінаксова така пластинка. Тут контакти. Так, і ось це вже навушничок. 50-омний. Ось. Тут ось де він під'єднується. Ось так раз. І все. І можна слухати. Так, ну тут ось комплект проводів. Це на антенну. Десь ось таке кріплення. Це на десь, мабуть, на верх десь під'єднується або до якоїсь труби водопроводної на заземлення. І ось це теж, мабуть, до карніза чи де, куди. І це ось, мабуть, до ключа. Ось теж контактики. Ну, така доволі незвична конструкція. О, ось так.
Я такого не пригадую. Це на цих таких контактах я не думаю, що воно там буде працювати якби устойчиво. Потрібно десь, мабуть, контакт зачищати, тому що вони, мабуть, десь будуть не дуже контактувати. Ну, все. Показав вам такий незвичний конструктор. Все, дякую за увагу. Все, будьте здорові!